Доброго дня.
Доброго дня.
Добрий день.
Ваше прізвище?
Чайковський.
Чайковський є в списках? Алло, ви там тверезі, кажіть щось. Чайковський. Ей! Хлопці, ви ж на роботі. Що з речами, що це за речі?
Особисті речі покупатися чисто взяв.
Запрет есть?
А що у нас під запретом?
Ну все, включая все.
Немає, немає, ні в якому разі.
Чайковський прибув. В списках є? А? Вас немає в списках. Дзвоніть, з ким ви домовлялися.
Да.
Зрозумів, вибачте.
То що, йому додому їхати? Він тут шорти взяв плавательні. Вибачте, такі правила.
Добре, дякую.
Да.